Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські танкісти проходять навчання на польських танках П Т дев'яносто один «Твердий». Відповідне відео та фото оприлюднили у соціальних мережах, щоправда, не зазначають, коли саме були зняті кадри тренувань. Лише відомо, що це відбулося на одному з військових полігонів Польщі. Про плани передати Україні танки П Т дев'яносто один у кількості шістдесят одиниць зі складу власного війська заявив прем'єр-міністр Польщі. Про це він повідомив під час свого візиту до Києва у лютому. Тоді він на запитання журналістів, як швидко Варшава зможе поставити Збройним силам України більше танків, відповів, що це відбудеться найближчим часом. Прем'єр Польщі тоді додав, що на той час у Польщі вже розпочалися навчання українських військових П Т дев'яносто один «Твердий» основний бойовий танк польського війська. Ці танки виготовляли на основі ліцензійного варіанту радянської бойової машини Т сімдесят два М один. Танк оснащений польським дизельним двигуном. Бойова машина зберегла базове озброєння – це сто двадцятип'ятиміліметрова танкова гладкоствольна гармата та спарений кулемет. Польський танк П Т дев'яносто один має сучасні системи керування вогнем та цифрового зв'язку, а також тепловізійний приціл. Захист танка підсилений навісним динамічним захистом польського виробництва. Міністри оборони підбили підсумки засідання «Рамштайн десять», яке проходило у форматі онлайн. Про перші результати повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, «Рамштайн десять» вселяє оптимізм, посилення протиповітряної оборони, постачання боєприпасів, тренування і формування броньованого кулака. Перед засіданням глава Пентагону зазначив, що коаліція країн, які передають танки «Леопард» Україні, продовжує зростати. Дев'ять країн наразі зобов'язалися надати понад сто п'ятдесят танків. Кількість країн, які надають системи протиповітряної оборони, також продовжує збільшуватися. Також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час «Рамштайну десять» заявив, що Альянс і його члени працюють над тим, щоб передати Україні більше бронетехніки, систем П П О та боєприпасів. Нідерланди передадуть Україні два тральщики класу «Алкмар» для знешкодження мін, про це повідомила міністр оборони Нідерландів. Також Нідерланди та Бельгія візьмуть на себе зобов'язання з підготовки українських моряків до застосування цих кораблів. «Алкмар» – це клас мінних тральщиків, розроблений спільно в інтересах Бельгії, Франції та Нідерландів на основі французьких тральщиків. Усього для трьох країн було побудовано тридцять п'ять кораблів.
Із дві тисячі третього року мінні тральщики почали модернізовувати, встановили вдосконалену електроніку, включаючи нову систему бойових даних. Також встановили новий гідролокатор і систему ідентифікації та знешкодження мін. Ці тральщики також можуть бути логістичними суднами для транспортування вантажів. Данія надає Україні новий пакет військової допомоги на сто тридцять мільйонів євро. Міністерство оборони Данії оголосило про виділення дев'ятого пакета військової допомоги з технікою та обладнанням, яке конкретно попросила Україна. Пакет допомоги містить серед іншого ракети для систем протиповітряної оборони, протитанкові міни, метальні заряди для снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, важкі кулемети калібру дванадцять і сім міліметрів та патрони калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів для стрілецької зброї. Також Данія передає Україні двадцять одного робота для розмінування, п'ятнадцять генераторів для військових потреб, п'ятнадцять тисяч комплектів одягу для захисту від дощу, дев'ять мобільних станцій ремонту важкої техніки та шість ангарних наметів. Вісім американських сенаторів з обох партій надіслали в Пентагон лист, у якому вимагають роз'яснити, що потрібно для відправки винищувачів еф шістнадцять в Україну. Про це повідомляє американське видання. Парламентарі надіслали лист голові Пентагона Ллойду Остіну. Сенатори попросили Остіна надати їм до кінця тижня оцінки факторів, необхідних для успішної передачі еф шістнадцять Україні. Серед іншого, члени Сенату запитували, як потребу у винищувачах оцінюють українські посадовці. Одне з питань стосується механізму отримання еф шістнадцять. Це будівництво нових літаків чи використання наявних запасів. Також сенатори запитали, як швидко можна навчити українських пілотів. Крім того, вони привітали оцінку навичок українських пілотів, які наразі перебувають на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штату Аризона. Литовська волонтерська організація придбала тактичні радари для України та розпочала підготовку українських військових до їхнього використання. Про це повідомляє литовське видання. За словами голови волонтерської організації, волонтери купуватимуть шістнадцять радарів. Для навчання до Литви вже прибули чотирнадцять українських військових. Навчальний курс складатиме чотири дні, два теоретичні заняття в аудиторіях, два практична робота. Радар здатен ефективно працювати в умовах активного використання радіоелектронних перешкод, заявлені виробником переваги, здатність ефективно виявляти малі об'єкти, виявлення цілей площею радіолокаційного відбиття на відстані до десяти кілометрів. Радар також може використовуватись у контрбатарейній боротьбі для виявлення напрямку ведення вогню ворожою артилерією. Він здатен виявити вогонь артилерійських систем на відстані до дванадцяти кілометрів. Державний концерн «Укроборонпром» розпочав виробництво сто двадцятип'ятиміліметрових снарядів до танкових гармат. Про це повідомили у прес-службі концерну. Там додали, що це вже другий боєприпас, виробництво якого розгорнули у тісному партнерстві з державою НАТО за межами України.
Як повідомили в Укроборонпромі, за замовленням Міністерства оборони України вже поставлено першу партію сто двадцятип'ятиміліметрових снарядів для танків Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і Т вісімдесят. У концерні наголосили, що загалом Україна вперше за часи незалежності розгорнула власне виробництво боєприпасів для різної зброї. Налагоджено випуск мінометних мін калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, артилерійських пострілів до систем ствольної артилерії у калібрі сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, а тепер і танкового снаряду калібру сто двадцять п'ять міліметрів. На дорогах сьогодні працює створений в Україні унікальний тягач, який спеціально пристосований для евакуації сідлових тягачів. Ця вітчизняна розробка отримала патент у Держдепартаменті інтелектуальної власності. Вона дозволяє за допомогою навісного обладнання переробити звичайний сідловий тягач на евакуаційний. Спеціальна вилка з гідроприводом піднімає машину за задню частину рами. Таким чином відбувається буксирування методом часткового завантаження з максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Перевага такого рішення полягає в тому, що відпадає необхідність у дорогому спеціалізованому автомобілі-евакуаторі. Харківська науково-виробнича компанія почала виробляти рідкі добрива на новому місці, про це повідомила прес-служба підприємства. Зазначається, що на новій виробничій ділянці з виробництва рідких добрив випускатимуть популярні марки стартових добрив. Відкриття промислових потужностей на новому місці дозволить суттєво скоротити строки та вартість доставки продукції для сільгоспвиробників центру та заходу України. Переселенка з Маріуполя за грантові гроші відкрила у Львові квіткову крамницю. Магазин вже має мережу постійних клієнтів, які цінують його завдяки великому асортименту різних квітів та рослин. Як зазначила власниця магазину, завдяки гранту ми змогли закупити необхідне обладнання як для магазину, продавців, бухгалтерії, так і для вирощування самих рослин. Я зараз сама готую публікації для соціальних мереж, намагаюся їх просувати, плануємо в майбутньому запустити доставку. Підтримка стала можливою завдяки фінансуванню від уряду Швейцарії, що надана через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва, а також уряду Великої Британії. У дві тисячі двадцять другому році ринок дронів-оприскувачів України став номер один у Європі, про це повідомили у компанії Drone точка ю а. Зазначається, що попри труднощі в дві тисячі двадцять другому році дронами обробили понад один мільйон гектарів, що на двадцять відсотків більше, ніж попереднього сезону. У компанії припускають, що у дві тисячі двадцять третьому році збережеться попит на послуги агродронів і навіть посиляться їхні позиції. За даними компанії, у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках агродрони заощадили приблизно дванадцять мільйонів літрів пального, адже потребують його у двадцять разів менше порівняно із наземною технікою.
У січні дві тисячі двадцять третього року Україна експортувала молочної продукції майже на шістнадцять мільйонів доларів. У січні дві тисячі двадцять третього року Україна збільшила обсяги експорту вершкового масла і продала вісімсот шістдесят вісім тисяч тонн на суму чотири мільйона сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Також у січні дві тисячі двадцять третього року українські виробники експортували п'ятсот двадцять п'ять тонн сирів на суму два з половиною мільйона доларів, що більше на сорок один відсоток в натуральному виразі і на п'ятдесят один відсоток в грошовому виразі порівняно із січнем минулого року. Також у плюсі залишилися виробники морозива. У січні дві тисячі двадцять третього року було експортовано триста п'ятдесят п'ять тонн продуктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного.